Привіт! Радий вітати вас на своєму каналі, як завжди. Ну, як і обіцяв, сьогодні буде в нас ролик про гальма, як я їх зробив, дані механічні гальми із можливістю під'єднання ручника. Да, до речі, я думаю, ви звернули увагу на це, що лежить збоку. Все-таки я хочу попробувати використати фрезу в якості мульчера, скосити ту чи перебити ту кукурузу, щоб вона пішла як піджива. Ну, якщо ж все ж таки це не вийде в нас, я її скошу вже звичайною мотокосою цією, чи бензокосою, і піде воно, вивезеться з города, скажімо так. От. Ну а тепер стосовно все ж таки гальм. Давайте я більш детально покажу, як я їх робив, з чого я їх робив.
Поки не пообварив, покажу подетально, з чого складаються ці мої механічні тормоза. Значить, прикупив я задні дві ступиці, обрізані попід ресору. Чулок обрізали, полуося йде на металом, вона мені не потрібна. А це куплялося все заради того, щоб виточити, якби взяти ось цей флянець, який був ось тут, я його відрізав. Далі цей тормозний диск і барабан. Колодки я зразу замінив, тому що ті, що тут стояли, то було кончене гіно. Далі Гріша мені повиточував втулки і вал. От такий я зробив його таким ексцентриком, якби чи еліпсом, щоб можна було крутити і туди, і туди у мене вийшло. Далі втулки. Втулки запресовані оці, не знаю, чи побачите. Коротше, це бронзові втулки із касіка шатунів. Там на пальці стоять. Так само тут якраз вони сюди мені підійшли, а так як в мене є касік, є що було підібрати. Ну і ці гальма. Тренуюся. Опа, вже тормозять, можна вже ганяти, чіпляти колесо вперед. <laughs> Да. Поки все сохне після покраски, я приступив до зборки механізму самих гальм. Значить, дивіться, ось цей вал, який я виточив, з таким ексцентриком чи еліпсом. Ну, як обіцяв показати вам, як я придумав систему захисту від вологи і пилу, щоб не попадало сюди, не розбивало там втулки в мене стоять бронзові. Що з цього боку, що з цього боку. Значить, звідси від колодок, щоб не залітав ніякий пил, буде стояти ось такий от орінг, он довже він стоїть, як бачите. Далі від ланоса, думаю, видно, ланос. Підібрав пильники, вони якраз сюди находять, що з цієї, що з цієї сторони. Ну і тут, де буде стояти вже сам рычаг, буде стояти ось цей орінг. Ну і це все діло. Да, до речі, Бачите, як я засверлив сверлом між валом і цим рычагом. І получився отакий, якби шліцеве з'єднання. Я думаю, тройку електрода в житті не проверне. Так, і ось воно вже так виглядає зібраним. Як бачите, вал. Ну і це все діло отак буде обертатися. Да, до речі, ці пильники ще будуть додатково тут зажаті. Ну, якщо видно, вам там воно стоїть орінгове кольцо і з цього боку. І це все діло піджимається ось цим болтиком. Я так зробив з таким припуском, що коли той болтик ось цей сюди закручується. О, до речі, тут ще й резинку таку вирізав. Коли цей болтик закручується, він цей вал сюди підтягує і орінги зажимаються що з цього боку, що з цього боку. Ну, якось така система. Збираю до кучі, ну і вже покажу, як це все діло працює.
Пофрезерувавши кукурудзу, а результат є. Ну а який, це буде в наступному відео. Ну а стосовно гальм, да, до речі, ось бачите, такий у мене цей поворотний механізм. Кого цікаве, даний цей перехідник адаптер до автомобільного автопричепа буде в описі посилання на даний відеоролик, ну а також ссылочка ось тут в цьому правому кутку. Значить, дивіться, ручні гальма. О, знайшли металолом ось такий рычаг. Значить, натяжка троса відбувається ось таким чином. Я думаю, видно. Далі троси з'єднуються ось тут. О, я думаю, бачите. Іде там один трос. Сюди до цієї качельки під'єднується вже інший. Ну і з'єднується це все діло от із ручником і з педалькою. Все воно от йде два троса, це йде на педальку, це йде на ручник. А ну, ручника пускаємо. Да, до речі, на педальці там також.
А ну. Ось бачите, на педальці тут також ось трос затягується чи натягується. О, давайте знизу покажу, як це вже це діло виглядає хазяйство. О, туди троси пішли. Он, бачите, як пильники стоять, грязь, пилюка, туди нічого не попадає вода. Так же само і з цього боку. Опа, я думаю, видно. Все чудово працює.
Продемонструю, як це все діло працює. При нажиманні на педаль, от отак рычаг спрацьовує, пружина повертає. О! Ну, як бачите, я стою зараз на невеличкому горбку, гальма тримає. О! Стоять. Поїхали! Еть. А саме головне, я хотів би подякувати Гріші за те, що він мені повиточував ось ці всі втулки, перехідники, пальці і та інше. Тут багато було чого зроблено на токарному станку. Гріша, щоб тебе руки не боліли, здоров'я тобі міцного. Ну а я з вами буду прощатися. Всього вам найкращого. Слава Україні! Пока-пока і до нових зустрічей. А Україна обов'язково переможе.